Доброго ранку, прокидайся на ваших екранах. І ось цієї ночі в Лос-Анджелесі пройшла 97-ма церемонія нагородження премією Американської кіноакадемії, тобто Оскар. Серед номінантів був і український фільм "Порцелянова війна" про Харків на початку вторгнення Російської Федерації.
І от детальніше про те, як пройшла цьогорічна церемонія, будемо говорити з ведучим української версії «Оскар», режисером та військовослужбовцем. З нами на зв'язку Ахтем Сеітаблаєв. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ахтеме, ніч була неспокійною і неспокійною також для Лос-Анджелеса. Ми, звичайно ж, вболівали за наших кінематографістів. Однак українська документальна стрічка "Порцелянова війна" нагороду не отримала. В цій номінації Оскар віддали творцям фільму "Немає іншої землі". Він також про війну, однак на території Палестини, але містить чіткий заклик до примирення. Як, власне, ти би прокоментував рішення журі в цій номінації і чи не було в цьому більше політики, ніж якоїсь справедливості?
Ну, насправді, серед номінантів саме на Оскар серед документальних стрічок, в тому числі, були дуже гідні, як на мене, на мою суб'єктивну думку, конкуренти. І в тому числі ця стрічка, про яку ви згадали, так, вона гостросоціальна. Я би, ну, поділився би своїми такими надзвичайно суб'єктивними, да, рефлексіями стосовно цієї церемонії.
Угу.
У мене дійсно склалося враження, хоча, знову ж таки, підкреслюю, воно, скоріш за все, продиктоване тим, що я громадянин України, та, і вболівав за нашу стрічку, і взагалі очікував, що принаймні про Україну, да, і про російсько-українську війну буде, ну, хоча б згадано, да, ну, або більше, або з більшим акцентом.
Угу. Угу.
Весь час церемонії тільки дві людини, а саме Деріл Ханна, яка сказала слова «Слава Україні», і сценаріст стрічки «Конклав» Пітер Строхан, який, власне, отримав Оскара за кращий адаптований сценарій і який вийшов з жовто-блакитною стрічкою. От, власне, і все, що можна сказати, да, про російсько-українську війну, про яку обізнаний весь світ. І у мене особисто склалося враження, що церемонія «Оскар» багато в чому відображає, ну, скажімо так, той або інший політичний курс, який для себе обирає Білий дім. Можливо, це надто зухвало. Це мої, власне, такі враження, тому що в цілому так, шикарне шоу, ну, це «Оскар» все ж таки, да, гарне почуття гумору.
Ну так, про нас там зазвичай частіше згадували.
Так, і знаєте, для мене певним маркером ще було, що ну, дійсно Лос-Анджелес до того, де пережив жахливу трагедію, я маю на увазі пожежі, да?
Угу.
Угу.
Але і серед тих, хто <clears throat> ну, постраждав, я маю на увазі, чиї маєтки постраждали від цієї пожежі, були присутні актори, зірки, але я не побачив не на червоному хіднику, да, ні в залі, принаймні от в той телевізійній версії, яку ми бачили, ні Меріл Стріп, ні Роберта Де Ніро, да, людей, які чітко і послідовно висловлюють свою підтримку Україні.
Ага. Точно.
І, наприклад, надзвичайний актор, як на мене, ну, це моє, знову ж таки, де я не маю права такі оціночні судження виказувати, ну, це дійсно підтверджено хоча б тим, що Едріан Броуді самий молодий, да, станом на зараз актор, який в 29 років отримав Оскара за фільм «Піаніст» Романа
Угу.
Угу.
Поланські.
Угу.
Так.
Сьогодні вночі він так само отримав Оскара за найкращу чоловічу роль за участь в фільмі «Бруталіст».
За бруталіст.
У нього була сама довга промова, і в тому числі про мир у всьому мірі. Він казав про те, що, ну, неможливо в сучасному мірі, да, світі толерувати такі речі, як антисемітизм. Тобто було багато висловлювань про мір і жодного слова про Україну.
Це
До речі.
І стрічка
дуже цікаво. Угу.
Угу.
«Анора», яка, ну, фабула якої побудована, да, на зустрічі секс-працівниці і сина російського олігарха, в якої, ну, доволі багато російських акторів,
Угу.
і яка отримала, власне, Оскар за найкращий фільм, за найкращу режисуру, за найкращу жіночу роль, найкращий оригінальний сценарій.
От як ви думаєте, до речі, тому що насправді це дуже цікаво. Це. Так.
Знову ж таки кажу, скоріш за все, це всередині мене, да, болить те, що я громадянин України, але якось це викликає, ну, от таке враження, тим більше, що поруч, ну, надзвичайно потужні роботи, да, і режисерські, і акторські, зокрема, і жіночі ролі, ну, скажімо, і в бразильському фільмі, да, «Я досі тут», Фернандо Торрес, якщо я не помиляюсь, та сама, ну і Демі Мур.
Угу.
Угу.
Все це оціночне судження, але складаючи от докупи, да, ці багато нюансів, у мене склалося враження, що Голлівуд да, певною мірою все ж таки відображає, да, ті тенденції політичні, зокрема,
Так.
Ну, хотілося б просто нагадати нашим глядачам стосовно того, чому ми так багато говоримо про стрічку «Анору», тому що це насправді комедія, яка, ну, коротше, її сюжет полягає в тому, що, не дивлячись на те, що режисер американець, і в двох словах я просто розкажу, в чому справа.
які панують.
В його основі історія американської ескортниці, яка закохується в сина російського олігарха.
Те, що розказував Ахтем.
Так. І тому тут якраз таки незрозуміло, чи це такий супертонкий тролінг з боку американської кіноакадемії, чи це
До речі, можливо, це тролінг, хоча я більше прихильник, це знову ж таки суб'єктивне судження і думка, однак, складаючи, правильно Ахтем щойно зазначив, складаючи всі ці факти, складаючи те, хто був, кому давали слово, кому не давали слово, це було прям, ну, певною мірою сміливість сказати, як сказала акторка Деріл Ханна, «Слава Україні».
Деріл Ханна.
Так, як вона сказала «Слава Україні».
І ще одне. Ви, напевно, побачили цей типу жарт, да, у виконанні Адама Сендлера, коли він сидів в залі, в худі, в шортах, да, і така в них була, такий був діалог з ведучим.
Угу.
І там одна із реплік Адама Сендлера, да, на виправдовування, типу виправдовування того, чому він саме так виглядає, він звертається, каже, це ви всі винні. Ну, come on, весь світ знає, да, що ну, всі засоби масової інформації, в тому числі, да, <clears throat> аналізують ситуацію з тим, чому був в костюмі наш президент, чому він був без костюма.
Тобто це був жарт в
І це настільки...
в сторону того, як звернули увагу
сторону... А,
Це не виглядало як, розумієте, це в формі жарту, коли людина каже, що ну от я в худі, але те, що я в худі, ви всі винні тут, і йде з залу.
президенту стосовно його одягу.
Ну це не зчитувалося як підтримка точно, ні.
Угу.
Як на мою думку, знову ж таки, можливо, я надто емоційно це сприймаю, але це точно не виглядало як тролінг, скажімо, да, в бік, ну, президента своєї країни, який приймав президента з воюючої країни.
кошмар. Американська адміністрація, да.
І просто додам, що ніщо не завадило, да, прийняти королю Карлу, королю Великої Британії,
Угу.
президента воюючої країни в худі.
Да.
І король вів себе, судячи принаймні з того фото, яке я бачив от буквально там нещодавно вранці. І тому я кажу, от складаючи всі ці речі, да, ну, не знаю, так воно виглядало.
Щось у цьому є, Ахтеме, щось у цьому є, да. Тонке відчуття,
Угу.
Так.
твоя майстерність, ну і те, що ти військовослужбовець і в першу чергу громадянин, і кримський татарин, і українець, звичайно ж, ставить багато запитань до цього.
Угу.
Тим не менше, ми хочемо подякувати за те, що ти був українським ведучим української версії церемонії «Оскар», за те, що ставив правильні слушні запитання. Ми будемо шукати на них відповіді. І нагадаємо, що ось в складних переплетіннях сьогодні нам допоміг розібратися і режисер, і військовослужбовець, і в першу чергу українець, і патріот Ахтем Сеітаблаєв. Дякую, слава Україні!
Дякую.
Героям слава.